Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у Дніпрі, і тут активісти, які щонеділі проводять акцію «Гроші на ЗСУ», таке встановили наметове містечко під стінами міської ради та вимагають від депутатів фінансування ЗСУ. Ось ви бачите, що тут встановлені три намети, також багато банерів. Вони тут від учора і поки що не планують закінчувати таку акцію. Активісти вимагають не марнотратство, вимагають виділяти гроші на ЗСУ, більше грошей на ЗСУ. Вимагають, щоб міська влада їх почула. Наразі більша частина активістів знаходиться біля сесійної зали, там вони чекають на засідання сесії. А ось тут, бачите, банери та намети. Люди вимагають, щоб збільшили фінансування наших захисників. Ось ви можете побачити, як виглядає це наметове містечко. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі, і тут під стінами міської влади встановили наметове містечко. Люди вимагають, щоб з бюджету міста виділялось більше коштів на ЗСУ. Всі деталі читайте на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.